Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. У ці хвилини по всьому світу запалюють свічку пам'яті про жертв голодомору 32-33 років. За традицією люди виставляють лампадки у себе на підвіконні рівно о 16-й. Голодомор був свідомо спланованим актом геноциду, спрямованим на знищення українців. Радянська влада забирала у людей усі харчі, обрікала їх на голодну смерть. Пам'ять померлих у ті страшні часи вшанував президент Володимир Зеленський. Разом із дружиною, політиками та військовими він взяв участь у молебні в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Після цього пішою ходою вони рушили до музею Голодомору, де поклали символічні колоски. За різними підрахунками, від голоду 32-33 років померли щонайменше 4 мільйони людей. 700 врятованих життів є на Черкащині село Погибляк, де ніхто не помер голодною смертю у 32-33 роках. Хоча в сусідніх населених пунктах через голодомор, організований радянською владою, гинули цілі родини. Своїх односельчан врятував тодішній голова колгоспу Каленик Сипченко. Як, розкаже наша Ольга Косенко.
Село Погибляк на Черкащині – одне з небагатьох в центральній Україні, де немає братської могили жертв Голодомору 32-33 років минулого століття. Вижили всі 700 його жителів. Завдяки тодішньому голові колгоспу Каленику Сипченку. Він, як пригадують старожили, звітував на гору, що здав все зерно, забране в селян, а сам тим часом наказав вирити за селом дві ями.
Було сховане там зерно, де звідтиля брали і з нього готували їжу, крупи і кормились люди.
За іншою версією, на харч людям йшла частина посівного матеріалу, що зберігалася в коморах. У місцевому музеї є погруддя Каленика Сипченка. Усміхнений чоловік у картузі, сорочці та піджаку. Таким його запам'ятали односельці. Нижче табличка із написом «Рятівник».
Він ходив по селі, просив людей, ідіть працювати. Хто не міг йти, він заставляв дітки, молоді сім'ї, ідіть працювати, і вас там покормлять, і ви виживете.
Людей, яким довелося пережити голодомор, в Погибляку не лишилося. Але є ті, хто пам'ятає колишнього голову колгоспу. Пані Юлія пригадує, Каленика Васильовича односельці дуже поважали, хоч про його подвиг ніколи вголос не говорили.
Невеличкий дідок був такий, енергійний був, не вредний був, не великан він був, а такий собі дідок маленький, але ж бачите, що він, скільки він зробив, яке добро для села.
У Національній книзі пам'яті імена жертв Голодомору. Даних про Погибляк тут немає, зате задокументовано, що у сусідніх з ним селах великий голод викосив понад половину мешканців. У Босівці загинуло 400 людей, у Бужанці – 900, у Кам'яному Броді – 560. Людмила Багателя, завідувачка бібліотекою у Кам'яному Броді, збирала свідчення односельців, які пережили голодомор. Каже, створені радянською владою бригади вигрібали з хат геть усю їжу.
Залишаючи селян вмирати повільною мученицькою смертю від голоду.
Забирали все, все, де яка була зернина, навіть їжу готову, і ту десь, яка була в печі вже зготовлена, її десь брали і виносили, викидали. Де не було корови, то там вимирали цілими сім'ями.
Історики та демографи і досі сперечаються щодо кількості жертв. Здебільшого називають цифри від 4 до 7 мільйонів. Сходяться в одному – голод був штучно створений. У 2006 році Верховна Рада України визнала голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У центрі Вашингтона українська громада у США та дипломати вже вшанували пам'ять жертв голодомору і показали, як виглядала їжа українців під час штучного голоду. У Канаді депутати усіх партій разом з українською діаспорою на парламентському пагорбі згадували мільйони українців, які стали невинними жертвами геноциду. Панахиду за загиблими провели у Південній Кореї, згадали про злочини радянського режиму проти українського народу і помолилися за перемогу України у нинішній геноцидній російській війні. До дня роковин геноциду в Україні оприлюднили тисячі кримінальних справ, пов'язаних із діями радянських катів. Міністерство внутрішніх справ у співпраці з музеєм Голодомору оцифрувало ці справи, а вони доступні на електронній карті. Ці матеріали вкотре доводять, що голод був свідомим інструментом сталінського режиму задля упокорення українського народу. Методи росіян не змінилися і зараз, навіть 92 роки по тому. І донині їхня головна ціль, кажуть у розвідці, знищити українців.
І сьогоднішня війна Росії проти України – це також геноцидна війна і продовження геноцидних практик Росії, Московії, Російської імперії, як би вона не називалась, сьогодні путінський режим проти України з метою знищити нас як народ, заперечити наше право на існування, знищити нас як незалежну державу, заборонити нашу мову, культуру і не дати нашим дітям вирости українцями.
Опівдні армія РФ атакувала Білозерку. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, один зі снарядів влучив у приватний будинок. Його мешканця, 51-річного чоловіка з численними травмами, ушпиталили. Медики борються за його життя. На Запоріжжі росіяни вбили чоловіка і поранили 11-річного хлопчика. У підлітка серйозна травма ока, він у лікарні. Росіяни вдарили по обласному центру і передмістю кабами уночі. Зруйноване підприємство та понад 20 приватних будинків. Відночі на місцях ударів працювали рятувальники, гасили пожежі та розгрібали завали. Місцеві кажуть, удар був такої сили, що позносило покрівлі, а стіни потріскались.
Я був на роботі, мені телефонують, кажуть, будинок підстрибнув.
Я был на работе, мне звонят, говорит, дом подпрыгнул, соседи звонили, дом подпрыгнул, говорит, где-то сантиметров на 5.
Сусіди телефонували, будинок підстрибнув десь сантиметрів на 5, по будинку тріщини.
По дому трещины, у соседей тоже полкрыши развалилось.
У сусідів теж половину покрівлі розвалило.
У Кривому Розі планують владнати ситуацію з опаленням до 8 грудня. Про це в ефірі нацмарафону повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. У місті критична ситуація, без тепла понад 100 тисяч жителів, холодні батареї майже у більш як 900 будинках, лікарнях та школах. Проведено термінову нараду із відповідними службами та чиновниками. В разі потреби у місті розгорнуть додаткові пункти незламності. Там буде тепло, гаряче харчування, медична та психологічна допомога.
Прийняли рішення про те, що в цих районах міста не буде відключатися електроенергія. Це зрозуміло, для того, щоб люди могли відповідно споживати і грітися від електроенергії. Впевнений, що до 8 грудня ми будемо мати вже конкретні результати, і всі ці будинки в двох районах міста будуть підключені до опалення.
З початку повномасштабної війни Росія запустила по нас 10 тисяч ракет та 13 тисяч безпілотників і витратила на це більше 18 мільярдів доларів, підрахували у Центрі протидії дезінформації. Ця сума перевищує бюджети деяких російських регіонів. Приміром, гроші, що пішли на атаки по Україні, це 4 річних бюджети Свердловської області або 3,5 Краснодарського краю. Тобто замість того, щоб спрямувати гроші на розвиток своїх регіонів, Кремль витрачає їх на виробництво ракет та дронів. 1 мільйон 600 тисяч гривень заплатили чоловіки організатору за безпечний маршрут, щоб переплисти річку Тиса поблизу українсько-угорського кордону. Втікачів затримали прикордонники України і тепер на правопорушників чекають адмінпротоколи та кримінальна відповідальність. Новий порядок бронювання від мобілізації опублікував Кабмін. Згідно з ним, відстрочки, видані через Міністерство економіки і Дію, втратять чинність 28 лютого 2025 року. До цього часу підприємства, які зберегли статус критичних, повинні переоформити бронювання за новими правилами. Один із них, із нових критеріїв бронювання – середній рівень зарплати працівників. Вона має бути не менше 20 тисяч гривень на місяць. Від машиністок кранів, електромонтерів до трактористок та слюсарів українські жінки зможуть опанувати понад 30 нових професій, які традиційно вважалися чоловічими. Уряд України затвердив експериментальний проєкт, спрямований на навчання та працевлаштування жінок. Тож, де навчатимуть та за чий кошт, чи є вже охочі, Вікторія Дмитренко про все докладніше.
Вони керують маршрутками, сидять за верстатами, керують кранами та вправляються з металом.
Робота цікава, не важка, хоча не типова для жінки.
І вперше в історії вугільної галузі наші українки спускаються під землю. Так лише на шахтах Дніпропетровщини нині з півтисячі шахтарок.
Війна докорінно змінює ринок праці. Нестача робочих рук у тилу величезна з початку повномасштабної і з часом лише посилюється.
Ми розуміємо, що є сфери, у яких є подвійний дефіцит, і це в першу чергу стосується робітничих спеціальностей.
За дослідженням Мінекономіки, цього року майже кожне друге підприємство зіткнулося з труднощами під час заповнення вакансій. Тож чи є вихід?
Ну, дивіться, зчеплення, газ, тормоз у нас як в автомобілі.
Шансом на нові можливості вже скористалася ця трійця дівчат-переселенок, які нині живуть в Білій Церкві. Вони майбутні трактористки і від теорії вже перейшли до практики.
Станом на зараз дорожньо-будівельні професії не типові для жінок. Завжди це були чоловіки.
Оксана вже сідала за комбайн на рідній Херсонщині, тож важка техніка для неї вже знайома. Чого не скажеш про інших леді. Юля з Запоріжжя раніше працювала в кол-центрі. Сьогодні вперше демонструє знімальній групі водійські навички. А Ірина взагалі встигла і географії навчати, і тротуарну плитку продавати. Тепер у планах взяти ділянку і посіяти зерно.
Думаю, що без хліба ми не залишимося, навіть якщо хлопці наші там на передовій захищають нас, а тут ми, жінки, будемо переймати їх справу.
Аби таких працівниць на ринку праці стало більше, уряд запустив експериментальний проєкт, який допоможе залучити жінок у нові сфери, в яких раніше переважали чоловіки. Так, за програмою українки зможуть опанувати понад 30 професій. У списку, наприклад, слюсар, токар, водій навантажувача, фрезерувальник. За умовами проєкту навчання буде на замовлення роботодавця. Працедавець зобов'язується їх працевлаштувати після завершення навчання. Усе за державний кошт.
Ми зараз саме формуємо цю роботу з Міністерством освіти і науки, формуємо перелік закладів освіти, який саме буде відповідати за цей напрямок роботи.
Тобто центр зайнятості оплачує вартість навчання в розмірі 30 тисяч. Якщо навчання коштує більше, різницю може оплатити роботодавець або сама учасниця програми. Загалом, за моїм опитуванням, наші жінки готові до будь-якої роботи. Йдеться не лише про допомогу країні в тилу. Так, майбутня медикиня Єлизавета готова змінити кабінет косметолога, де працює зараз, на військові шпиталі.
Звичайно, будемо надавати медичну допомогу чи їхати зараз на гарячі точки. Якщо буде така потреба, то що робити? Будемо допомагати.
В свою чергу, як показало дослідження робочих пошукових сайтів, аби покрити швидше дефіцит, роботодавці готові доплачувати за додаткові професійні навички. А ось із незвичного, наприклад, пропонують компенсувати працівникам витрати на хобі. А в багатьох компаніях з'являється також психологічна підтримка. Реалізувати ж новий проєкт жіночих професій планують впродовж 2 років. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.